Найскладніше на Майорці – це обрати курорт для відпочинку, бо кожна частина острова прекрасна по-своєму. Свій перший відпочинок на Майорці я не могла визначитись з локацією, тому обрала аж 4 для відпочинку. Але найбільшою помилкою для мене стало бажання забронювати готелі на все включено. Але про це пізніше. А зараз давайте коротенько проведу вас по головним курортам Майорки. Алькудія – ідеальне місто для сімей, широкий піщаний пляж, мілке і спокійне море, гарна інфраструктура та чарівне старе місто поруч. Плая де Мура – справжній оазіс тиші та природи, бірюзова вода, соснові ліси, природний парк Альбуфера і стильні вишукані готелі – ідеальне місце для релаксу без зайвої метушні. Магалуф – вибір для тих, хто хоче тусовки. Нічні клуби, вечірки на пляжі, драйв і молодіжна енергія. Але й удень є де відпочити. Магалуф має широкий піщаний пляж з блакитною водою. Пальманова – баланс комфорту і зручності, спокійні пляжі, хороші готелі, багато кафе і іншої інфраструктури та близькість до столиці острова Пальми. Плая де Пальма – активний ритм, близькість до аеропорту і міста Пальми, велодоріжки, довга набережна, шопінг і атмосфера постійного руху. Я особисто раджу цей район для відпочинку взимку і навесні. Пегера – зелений курорт із спокійною атмосферою. Тут багато зелені, природи, красиві краєвиди та приємна європейська публіка. Цей район називають німецькомовною частиною Майорки. Обрати важко, але ми точно знаємо, який курорт підійде саме вам, і можемо запропонувати найкращий варіант. Для підбору туру пишіть у Директ. І не забудьте завантажити наш travel guide по Майорці, який допоможе вам при виборі курорту, а також розкриє секретні локації, кафе, ресторани і маршрути для прогулянок.